Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Доброго всім раночку. Запрошую вас на ранкову каву у своєму саду. Сьогодні в мене <laughs> незвична кава, не заварна, а кава в пакетиках. Дегустую каву. От така от собі кава. Ну, звичайно, вона теж має свій шарм, але краще, ніж заварна кава, мабуть, все-таки немає. Ну і ось на дворі перший сніг. Подивіться, як виглядають гортензії. Ось якраз вона схиляється сюди до кавового нашого столика, такого імпровізованого. Пам'ятаєте, колись чоловік збудував із просто із пенька от такого столика. Ну і поряд з ним така ж лавочка. Ну і присісти можна на якусь хвильку, чи то вранці, чи ввечері посидіти і відпочити. Ну і ось Sunday Фрайзі в снігу. Отак от схилилася. Ну, давайте пройдемо по садочку. Давайте пройдемо, погуляємо, подивимося, як в садочку в нашому сьогодні. Перший сніг. Скажу вам так. От чогось він мене не радує. <laughs> Я не знаю. Раніше, коли падав перший сніг, в мене такий був просто всередині, ну, як би сказати, прямо восторг такий був. Я, ой, ой, перший сніг на дворі. Зараз щось таке. Ну, перший сніг, холодно буде, <laughs> ну, зима буде. Все-таки чекаємо весни. От безкінечне чекання весни. Чогось такого весняного, гарного, яке розцвітає. Але подивіться, як воно зараз органічно вписується в оце зелене листя, в оці суцвіття гортензій. І насправді дуже красиво виглядає. Білий і темно-зелений колір – це завжди контраст, це завжди гарно. Тим більше, що сьогодні, мабуть, перший ранок за місяць чи за півмісяця, що на дворі сонце буде. Ну, от бачите, он воно іскриться на гіллі, яке трошки примерзло, і ось воно починає сходити, сонечко. От так от воно сходить яскраво, гарно.
А гілки всі покриті льодом. І ось бачите, як вони відсвічують на сонці. Не передам, не зможу, мабуть. Ну, мені добре видно, як вони світяться. І он там далі на яблуні і на актинідії. На дворі пізня-пізня осінь. Ось бачите, як воно яскраво сходить. Таке воно сьогодні променисте, таке воно все, ну просто я дивлюся зараз, ніби дійсно так розплавлена, розплавлена маса золота блищить на небі. Краса. Краса, як сонце сходить, завжди красиво. І ви знаєте, ми за ним скучили. У нас якось осінь проходить без сонця. Ну, то навпаки були такі дуже посушливі осені, е, от попередні. А зараз, а зараз дощі кожен день. От вчора цілий день практично ливень. Це не просто так собі, що дощ, а прямо ну лило. <laughs> І цілий день. Подивіться, яка мокра земля. А в мене ще не закінчені роботи. Ну, от я придбала собі нарциси, так вони ще й не посаджені. Скоріше всього, що буду я їх висаджувати, мабуть, що в кашпо. Хотілося б в землю, от, але, мабуть, що я вже не встигну. Треба було все-таки раніше їх придбати. <clears throat> Ну, просто я зайнята була і дійсно мені було не було коли. Ні в каталоги дивитися, ні на сайти зазирати. Кожен день дуже було багато, велике навантаження було, тому не змогла. І ось тепер на дворі перший сніг. Ну, будемо надіятися, що ще <laughs> буде змога зробити і, скажімо, свою таку любиму роботу. Я люблю саджати. Коли саджаєш, завжди очікуєш, що воно тобі виросте і розцвіте. Що б то не було. І це завжди приємно, оце очікування. Ну, ось перед вами юки в снігу, лаванда в снігу і хвойничок маленький в снігу. Все в снігу.
І сад в снігу, трава в снігу. Дуболиста гортензія стоїть із дуже красивим листям. І от бачите, на цьому дощі проливному, який у нас був, ну, декілька днів підряд, це проливний дощ був. Це не просто так, що моросило, як ото раніше, а це лило. І ось подивіться, не впали листя в гортензії. Мабуть, вона просто любить дощик, і тому вона раділа і тому дощу, який був вчора, позавчора. І в п'ятницю. І широколиста гортензія теж стоїть із листом. Я все надіялася, що впаде, щоб прикрити її. Ні, стоїть з листочками. А ось такі шапки має сніжні. Лаймлайт. Ліра завжди е, своїх п'ять копійок вставляє, їй треба погавкати. Іди до мене. Отак. Іди. Отут краще буде. А йди. Ну, що ти там засумнівалася? Не треба гавкати, не треба. Не треба ні на кого, ні з ким зараз це не сперечатися. Тому в неї є така от привичка, як тільки я починаю знімати, їй треба з кимось там порозмовляти, цій собаці. Ну, отак, такий ранок у нас сьогодні в понеділок. Ось бачите, неділя вчора не змогла вийти ні, ні хвилинки на двір, абсолютно, просто лило весь час. Прямо, прямо ливень лив. А сьогодні ось таке все замерше, блискуче і трошки в снігу. Ось барбарисик. Бачите, як він іскриться на сонечку. Давайте пройдемо, подивимося, що тут далі в садочку. А в садочку все мокре. Ну, ось мої посадки, пересадки. Ну, це їм на користь, звичайно, що дощ ішов, що так багато води було. Я думаю, що достатньо буде для того, щоб прийнятися. От. Листя ще на трояндах є, не опало ще листя. І навіть цвіти ще є на трояндах. Якщо пройдемо туди, то <clears throat> Грандамор ще з квітами.
Щас подивимося. Ці квіти в снігу, скоріше всього. Так воно і є. Бачите, це наша Гранда Море. Прямо вчора ще така квітка, чи позавчора, в суботу я бачила така справжня квітка, а сьогодні вона вже примерзла від снігу. Грунтопокривні троянди. <clears throat> Ось вони квітучі, але теж в снігу. Дуже гарне <clears throat> таке собі співвідношення білого і зеленого. Сонячне проміння освіжає все. Краса на дворі. Сонце, просто сонце з'явилося. Як іскриться гілля, яке замерзло. Шкода, що не можу вам передати цю красу. Хочу підійти і показати все-таки. Ну, воно ніби кришталеве. Засніжене, замерзло і блищить, і переливається на сонці. Ніби звичайно все, просто випав сніжок. Але як гарно стало. Пройдемо в зону патіо. З нами Грета. Когті точить. В кормушку треба, мабуть, покласти їжу, бо вже все поїли, да, вже нема насіння, нічого, кришечки осталися тільки. Ну, ось так у нас починається скоро зима, кінець листопада. Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео, ранкове відео, відео з першим снігом. Хочу вам подякувати всім за те, що ви зі мною гуляли, за те прекрасне, що ви мені даруєте в кожних своїх дописах, в ваших уподобайках. А зараз хочу побажати вам гарного дня, нехай цей день принесе вам обов'язково щось хороше. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба. До побачення, до нових зустрічей. Хто ще не підписався, підписуйтеся. З вами була Наталія у своєму осінньому трояндовому саду.